Дорогі чернігівці, вже другий рік поспіль ми зустрічаємо світлий день Воскресіння Христового в умовах широкомасштабної війни. Зло і темрява в особі Російської Федерації намагається поглинути Україну, яка хоче йти шляхом світла і добра. Це вибір мільйонів українців, за який щодня віддають життя наші воїни. Серед них і сотні наших земляків. Перед усіма ними і їх звитяжним подвигом ми вклоняємо голови. Це надзвичайно відважні люди. З ними ми здатні вибити окупанта з української землі і розбудувати квітучу Україну, а з нею і наш красень Чернігів. Та для початку маємо перемогти. І саме Воскресіння Христове засвідчує, що так і буде. Добро обов'язково переможе зло, а світло переможе темряву. Господь Бог на нашій стороні. Слава Господу Богу! Вічна пам'ять загиблим! Слава і честь нашим захисникам! З Воскресінням Христовим, дорогі рідні чернігівці! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!